Понад майданом стелиться туман. Звільнімось рідні кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ В країни нашої незламний світ. Привожне небо сипле білий сніг, пора іти за батьківський поріг над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття у своїй землі, не плачте, мамо. Досить у житті, народу сльози проливать в журбі, я йду туди, де в нашу волю й честь, стріляють із злочинних перехресть, Небесну сотню Господи, прийми. З білими крильми прости Всевишні, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.